Привіт, малята! Сьогодні пограємо з вами у гру. Для цього нам потрібна долонька. Цей пальчик дідусь. Пальчик цей бабуся. Цей пальчик татусь. Пальчик цей матуся. Цей маленький пальчик я. Ось така у нас сім'я. Цей пальчик дідусь. Пальчик цей бабуся. Цей пальчик татусь. Пальчик цей матуся. Цей маленький пальчик я. Ось така у нас сім'я.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалася гра. До зустрічі!